У селі Мельники, що на Чорнобаївщині, днями вшанували пам'ять свого видатного земляка, заслуженого діяча мистецтв України Володимира Артеменка. Його документальні стрічки демонстрували навіть в О О Н як найкращі фільми, які відображають трагедію людей у роки Другої світової війни. Більше у наступному матеріалі.
Солдатські вдови, Мене вбито в Сталінграді, Слово після страти, Сільський оркестр, Богдан Хмельницький та ще більше ніж сімдесят документальних і художніх фільмів і кіножурналів, режисером яких є Володимир Артеменко, сьогодні складають золотий фонд української кінодокументалістики. Рідне село Мельники було центром його всесвіту. Багато його кіноробіт пов'язані із селом та мешканцями. Вісім років, як пішов в інший світ Володимир Артеменко, але пам'ять про нього у Мельниках не тьмяніє.
Він був надзвичайно талановитий, але водночас надзвичайно простий. Він міг із людьми косити траву, він міг сісти випити із односельцями по чарці. Він, коли йшов по вулиці, то він голосно говорив, голосно сміявся, до всіх звертався. Він знав історію кожної родини, навіть ми не знали того, що знав він. Ну, він був дійсно митець.
На вечір, присвячений пам'яті митця, з'їхалися друзі, рідні, односельчани. Анатолій Гайдамака, народний художник України, свого часу працював із Володимиром Артеменком над спільним проєктом.
Фільми в нього вони не застарілі, їх можна, їх можна дивитись в будь-який час, при любих, при любих владах. Вони людські, вони не політичні, вони через проведені, пропущені через серце і душу.
Кульмінацією творчого вечора став перегляд фільму «Польові випробування української вдачі», який присвятили пам'яті батька його донька Наталя та син Сергій.
Кожний спогад, кожен, кожна нова людина, яку ми писали, яку ми записували, яка ділилась своїми спогадами, це е, були, піднімались ті почуття, які я переживав з батьком, але або я відчував, як він переживав. Це і, і сльози були, якісь і веселі емоції. Тобто це така картина була одна з найважчих, те, що я знімав за своє життя.
Залишається додати, що основним ініціатором проведення заходу стало комунальне підприємство «Черкаси облкіно» Черкаської обласної ради, яке продовжує розпочату традицію вшанування видатних митців України, уроджених на Черкащині. Валентина Рапцун, Олег Кураш, Черкаська служба новин.